Привіт! Зараз я спробую розповісти про основні типи акумуляторів, які використовуються в страйкбольних приводах. Якщо не рахувати матеріал, з якого виготовлений акумулятор, основними характеристиками, які будуть впливати на роботу акумулятора, будуть вольтаж та ампераж. Ампераж ще можна назвати просто ємністю акумулятора. Вольтаж впливає на швидкість зведення пружини, легше кажучи, на її скорострільність, але при цьому збільшується знос деталей. А ампераж на кількість пострілів, які ви можете зробити при повному заряді акумулятора. З практики, наприклад, якщо ємність вашого акумулятора тисяча двісті — тисяча триста міліампер, це дасть змогу зробити від тисячі до тисячі п'ятисот одиночних пострілів. Більша ємність, відповідно, більше пострілів. А тепер детальніше про типи акумуляторів. Нікель-магнієвий акумулятор. Основний вольтаж вісім і чотири вольта. При максимальній зарядці вольтаж піднімається до одинадцяти вольт, але з часом падає. Ємність даного акумулятора тисяча сто міліампер. Цього приблизно вистачає на тисячу одиночних пострілів. Особливості. Починає неадекватно працювати при низьких температурах. Заряджати потрібно не більше як за добу перед використанням, так як він має властивість втрачати заряд. При зарядці більше норми має властивість нагріватися, що може слугувати індикатором повного заряду, так що рекомендація не залишати без нагляду. Літій-полімерний акумулятор. Основний вольтаж сім і чотири — одинадцять і один вольт. При максимальній зарядці вольтаж піднімається до вісім і чотири — дванадцять і шість відповідно. Якщо акумулятор новий, заряд повинен триматися близько цих позначок. З часом при експлуатації пікові значення можуть падати на нуль два — нуль три вольта. Цей показник може слугувати індикатором оцінки якості акумулятора. Особливості. Більш-менш нормально функціонує при мінусових температурах. Є балансир, який дає змогу заряджати акумулятор рівномірно, що підвищує кількість циклів зарядки при збереженні ємності. Має різні розміри, що дає можливість легко підібрати під любу страйкбольну зброю. Найпоширеніший тип акумуляторів для страйкбольної зброї. З вольтажом сім і чотири більше використовується в зимній період на слабкішій пружині, одинадцять і один на більш прокачаних приводах. Літій-феронний акумулятор має подібні характеристики до літій-полімерного, але трохи менший вольтаж та інша форма, що не завжди підійде до всіх типів приводів. Також ось невеличкі практичні поради з досвіду. Адекватна ємність зарядки акумулятора падає приблизно після п'ятдесяти циклів зарядки. Акумулятори краще за все заряджати перед експлуатацією. Акумулятор ємністю в районі тисяча двісті — тисяча триста міліампер цілком вистачає на недільні збірні тренування. Краще мати два акума з середньою ємністю, чим один з великою, зважаючи на ціна, практичність, довговічність. Акумулятори потрібно заряджати під наглядом. І на завершення невелика демонстрація скорострільності привода на різних акумуляторах.
Якщо ви все ж таки додивились до цього моменту, тоді не забуваємо поставити лайк та підписатися на канал. Далі більше.